Волков Іван Полікарпович, один із найстаріших студійців наших, писав гумор та дитячу поезію. Жив у Запоріжжі, але свого часу в 50-х роках довго працював фінансовим інспектором в Комишувасі нашій рідній. Часто підвозив мене на своєму старенькому Запорожці із Оріхова до Комишувахи, тому у мене з ним і склалися дуже гарні відносини і теплі. Іван Полікарпович працював у трьох кооперативах бухгалтером, тому мог змогу видати на початку 90-х свою першу книжку. Як же я здивувався, коли в Комишуваському книжному магазині побачив його книжечку, розмальовку з віршиками для дітей «Їжачок». До цих пір зберігаю цю збірку та час від часу її перечитую.